Ну а далі будемо говорити про те, що анонсували на початку, зокрема про ту ситуацію, яка нині складається на Курщині, адже на Курщині окупанти, ймовірно, все ж таки відрізали від кордону більшу частину українського плацдарму. Про це пишуть аналітики мапи Deep State. Військовий же повідомляє про критичну ситуацію із логістикою. За його словами, зараз є лише пару маршрутів заїзду та виїзду, контрольовані ворогом з повітря по обидві боки кордону. Далі буду цитувати, що ж говорить військовий. Деякі ділянки доріг повністю або частково заблоковані нашою ураженою технікою. Логістика, якщо не назвати мертвою, то ледь живою вже точно можна. Виникають проблеми з перевезенням боєприпасів та провізією, евакуацією поранених, написав військовий Збройних сил України. Успіхи на Курщині росіяни мають за рахунок своїх FPV-дронів, а також великої кількості солдатів, зокрема і північно-корейців. Як бачимо, з'являється повідомлення, що на Курському напрямку дійсно нині з'являється дуже важка ситуація. Збройні сили РФ зайшли до Сумської області. Російські війська рвуться в бік дороги на Суджу, щоб відрізати український плацдарм. І ба більше вже коментують цю інформацію високопосадовці і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в себе в телеграмі дописав, що в прикордонні Сумщини продовжуються складні бої. Російські штурмові групи намагаються прориватися і рухаються в бік траси від Юнаківки до Суджі на Курщині. Щодо цієї новини, також більше з'являлося про те, що відбувся прорив району блокування. Якщо коротко, це територія, де наші підрозділи намагаються стримувати ворога, щоб не опинитися під загрозою часткового або повного оточення. Це сталося не раптово, а поступово і планомірно. Ще до Нового року росіяни зайшли на Курилівку, це село південніше Суджі, де одна з наших бригад залишила свої позиції. Після цього противник накопичував сили і систематично проводив штурмові дії. Вчора та позавчора, 6, а також 5 березня, зробили ривок. Ось і результат. За словами співрозмовника саме одного з видань українських, і він з підрозділу Збройних сил України, що діє в цьому районі на Курщині, зазначає, що наразі сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію. Зараз ми намагаємося стабілізувати ситуацію, щоб противник не міг остаточно закрити шляхи сполучення. Ну, ймовірно, також росіяни пішли на прорив під Суджу, аби отримати ще один шлях просування до ключової дороги українського угруповання на Курщині, а саме Суми, Юнаківка, Суджа. Тепер уже із півдня. А от з початку січня 2025 року вони намагаються взяти цю дорогу під контроль. Наприкінці лютого росіяни зробили першу спробу наблизитись до цієї дороги із півночі. Що ж передувало? 2 березня Діпстейт повідомили, що ситуація в Курській області Росії для українських сил оборони продовжує загострюватись. Російські війська зосередили зусилля на вогневому контролі логістичних шляхів Збройних сил України. Проте з українського боку не було вжито достатніх заходів для протидії цій загрозі.
Уже в ніч на 7 березня аналітичний проєкт Deep State повідомив про просування російських військ на Харківщині та Курській області Росії. За їхньою інформацією, окупанти просунулись біля Курилівки у Курській області, а також на Харківщині. Нині бачимо, що офіційної інформації все ж таки поки що немає. Влада не коментує те, що відбувається, лише маємо інформацію від аналітиків мапи Deep State. Все ж таки будемо чекати на офіційне підтвердження цієї інформації. Проте розуміємо, що дійсно рашисти продовжують просування, незважаючи на ті нібито перемовини, які ведуться, незважаючи на те, що Путін говорить, що хоче скорішого миру, хоче перемовин. Бачимо, що вони продовжують атакувати із повітря і, на жаль, продовжують просуватися як на території Донецької області, Харківської, до прикладу, так і на своїй ж території у Курській області. Бачимо, що Кремль відмовляється йти на компроміси в мирних переговорах, тобто розуміємо, що жодних поступок з їхнього боку не буде. І президент Росії, диктатор Владимир Путін, інші офіційні особи Кремля відмовляються йти на будь-які поступки в майбутніх мирних переговорах або приймати пропозиції від Сполучених Штатів Америки, Європи чи України. В МЗС Росії також відкинули можливість домовленостей про припинення вогню. Про це повідомляють і наші колеги з посиланням на звіт Інституту вивчення війни. У четвер, 6 березня, під час візиту до московського відділення фонду «Захисники вітчизни» Владимир Путін заявив, що Росія не має наміру нікому поступатися або йти на будь-які компроміси у майбутніх мирних переговорах. За словами очільника Кремля, Росія має досягти таких умов, які забезпечать мир у довгостроковій перспективі. Далі буду цитувати, що зазначають аналітики. Путін оголосив 2025 рік роком захисника вітчизни, що підкреслює його плани зробити пріоритетом мілітаризацію російського суспільства та підтримку військових зусиль Росії в Україні. Путін також підкреслив, що Росія не віддасть власну територію у процесі майбутніх мирних переговорів, ймовірно, маючи на увазі незаконно окуповані землі в Україні. Тим часом же міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Росія відхилить будь-які пропозиції щодо розміщення європейських миротворчих сил в Україні. За його словами, Росія не бачить місця для компромісу у цьому питанні і розглядатиме присутність європейських миротворців в Україні як розгортання сил НАТО. А речниця ж МЗС Росії Марія Захарова також відкинула можливість домовленостей про припинення вогню та введення європейських військ в Україну. Вона заявила, що Росія вважає неприйнятними будь-які пропозиції, які дають Україні перепочинок уздовж лінії фронту. Ну і нагадаємо, що з'являлася новина, що 11 березня в Саудівській Аравії відбудеться зустріч представників Сполучених Штатів Америки та Україна, і порядок денний зустрічі буде включати, зокрема, і основні положення щодо угоди, врегулювання війни та початкове припинення вогню. Ну і далі можемо почути українського політтехнолога Бориса Тизенгаузена, який розповідає про ту ідеологію, яка нині панує на території Російської Федерації. І згадує він ще ті тези, які лунали від президента Франції Макрона стосовно ядерки, стосовно того, як Франція продовжує підтримувати Україну. Обов'язково підписуйтесь, адже Борис Тизенгаузен кожного дня також викладає дуже цікаву аналітику. Ну а далі можемо почути його суб'єктивні думки стосовно цього.
В России идеологии как таковой нет, тут не сформировалось. Это либо Путину нужно снова коммунизм возвращать, но есть много нюансов. То есть нет в России вот какой-то вот такой вот, почему идеологии прокачанной, почему он должен идти и умереть за родину? Нет. Мы продолжим помогать Украине, говорит Макрон, чтобы она достигла мира на своих условиях. Спасибо. И вот это разозлило россиян. То есть Макрон призвал не завершать войну любой ценой, но пообещал помогать. Хотелось бы увидеть это уже. Потому что Макрон, он, конечно, парень-то неплохой, молодец, но регулярно заявления заявлениями только и остаются. Помните дискуссия про отправку войск в Украину и так далее. Мы не можем верить России, она нарушила минские договоренности. <laughs> Нет, не поэтому мы не можем верить, потому что Путин врет вообще постоянно. И Будапештский меморандум, и не буду нападать, и Крым это Украина, зачем нам этот Крым, и так далее, и так далее. Врет, и своим врет, мобилизации не будет. В общем, врет, врет, врет. Поэтому тут про Минские можно просто забыть даже. Нужно готовиться к тому, говорит Макрон, что США не будут на нашей стороне. Даже это как-то мягко еще. А я бы сказал, что нужно готовиться к тому, что США не просто не будут на вашей стороне, а они будут против вас на другой стороне. Вот к этому тоже можно готовиться. Судя по анонсу торговых войн, я думаю, все не за горами. Мы будем усиливать армию Европы, говорит Макрон, мы будем защищаться. Отлично. Есть ощущение, что выход США из НАТО при Дональде Трампе – это просто вопрос времени. И формальный предлог есть уже, вы, мол, 5% не тратите на оборону и так далее. Поэтому да, защищаться. И дальше Макрон добавляет, что будет производить много оружия, чтобы Украина и сама Европа не зависели от других. Ну, это правильно, но производить, разместить заказы, построить заводы и так далее. Немножечко как бы поздновато, но лучше поздно, чем никогда. США могут усилить пошлины против Европейского Союза, напоминает Макрон. Вот про это будет чуть позже. И похоже, что Дональду Трампу придется резко включать заднюю в своих торговых войнах. Я расскажу почему. Там серьезные проблемы у него. Ну и на следующей неделе Франция соберет начальников штабов стран, которые готовы гарантировать будущий мир в Украине. Ну, смотрите, итог прошлого саммита экстренного, который собирал Макрон, что нам сказали: вы должны быть сильными, вы должны держаться, вы должны стать стальным дикобразом. В общем, вы должны Поэтому тут, конечно, все это очень хорошо. Я вижу, что Макрон борется за лидерство новый, ну, себя предлагает в качестве нового лидера Европейского Союза. Ну, получается неплохо. И Макрон заявил, что подготовлен план мира в Украине. Это хорошо, посмотрим, что за план. И Макрон решил начать дискуссию об использовании ядерного оружия Франции для защиты всего Европейского Союза. Хорошая, правильная инициатива. Напомню, 290 боеголовок у Франции. Ну, у России считается, что 5977. В каком они состоянии, непонятно, неизвестно. А у США 5428. Ну и у Великобритании 225 ядерных боеголовок. Ну, в общем, закрыть Европейский Союз ядерным зонтиком французским. Макрон об этом начал дискуссию. А неплохо, может, Украину тоже закроем? Потому что я вам гарантирую, что если вдруг мы будем там защищаться и так далее, вы к кому пойдете просить помощь? Кто успешно Россию сдерживает третий год после полномасштабного вторжения?
Ну, ми продовжимо говорити про важливі та актуальні новини, які стосуються російсько-української війни, і далі говоримо про те, які заяви лунають від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, як це може повпливати в подальшому на хід війни. Тож президент США Трамп заявив, що за останні дні йому вдалося досягти значного прогресу в регулюванні російсько-української війни. Цитую далі його слова. Ми досягли значного прогресу з Україною, ми досягли значного прогресу з Росією за останні кілька днів. І було б чудово звести цих двох докупи, щоб нам не довелось говорити так про ядерну зброю, каже Трамп, відповідаючи на питання преси. Продовжуючи говорити про ядерну зброю, він сказав, що було б чудово, якби всі позбулись своєї ядерної зброї. Цитую далі. Я знаю, що Росії ми маємо найбільше ядерних боєголовок. Китай має таку ж кількість протягом 4-5 років буде мати. Так було б чудово, якби ми всі змогли денуклеаризуватися, тому що потужність ядерної зброї є божевільною, каже Трамп, заявивши, що хотів би відновити переговори про денуклеаризацію. Нагадаємо, що в останні дні США призупинили допомогу військову Україні, пояснюючи, що таким чином вони схилять Київ до мирного врегулювання, і тому зараз ситуація на території України, особливо на полі бою, може загострюватися. Ну а ось Кіт Келлог визнав, що США застосовують точки тиску на Україну для переговорів. Тож спецпредставник президента США Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог визнав, що Штати залучають не тільки стимули, а й точки тиску для того, щоб Україна стала прихильною до мирних переговорів. За його словами, це угода про корисні копалини. Відповідну заяву він зробив під час своєї доповіді про шляхи завершення війни в Україні та дискусії Ради з міжнародних відносин. Для схилення Росії до мирної угоди, як каже Келлог, США вже застосовує арешт заморожених російських суверенних активів для відновлення та переозброєння України. Максимальний тиск Санкції на російську енергетику і сказав, що президент Америки Трамп намагається зупинити війну і створити міцну структуру миру. Цитую далі, Трамп вже спілкувався з президентом Путіним та Зеленським. Ми навчилися з попередніх підходів, що не можна уникати розмов як з друзями, так і з противниками. Трамп визначив пріоритетом США встановлення миру для обох сторін, замість того, щоб представляти цю війну так, ніби одна сторона перемагає іншу. Підхід, який тільки втягує Америку в нескінченні проксі війни. До речі, варто зазначити, що цей термін проксі війна протягом останніх 3 років активно використовується лише чиновниками РФ та російськими пропагандистами. Ну і зараз деякі американці також її, як ми бачимо, використовують. Тим же часом поговоримо і про позицію Китаю щодо останніх подій, які відбуваються на міжнародній арені. Зокрема, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї розкритикував політику президента Трампа, заявивши, що це призведе до закону джунглів, а також сказав, що війна могла б бути уникнутою. Пише Associated Press, що Ван Ї заявив, що введені США тарифи загострюють відносини між країнами. Цитую, жодна країна не повинна так цього всього продовжувати і втягнута бути у таку жахливу терористичну і криваву війну, яку росіяни розпочали. Жодна країна не повинна фантазувати про те, що вона може пригнічувати Китай та водночас підтримувати з ним хороші відносини. Такі двоїсті надії не сприяють стабільності двосторонніх відносин та зміцненню взаємної довіри, каже він. Також глава МЗС Китаю піддав різкій критиці політику адміністрації Трампа, спрямовану на забезпечення інтересів США вище за міжнародне співробітництво. І, за його словами, такий підхід, якщо приймуть всі країни світу, призведе до закону джунглів. Малі та слабкі країни згорять першими, а міжнародний порядок і правила опиняться під сильним ударом. Великі країни повинні виконувати свої міжнародні зобов'язання і не прагнути наживатися на слабких та залякувати їх, сказав він. Ну а ось Андрій Коваленко, керівник ЦПД, каже, що активність Китаю, намагання Пекіна більше говорити про вирішення війни між Росією та Україною, ніж раніше, це намагання завадити спробам США відірвати РФ від Піднебесної, хоч взагалі він не вірив в таку можливість, не більше, не менше, Китай нагадує, що має реальний вплив на здатність Росії воювати і на Білорусь також, сказав про це також він.
Ну і крім того, з'являється повідомлення від видання Bloomberg про те, що лідер нашої країни відвідає Південну Африку вже наступного місяця. І йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський наступного місяця планує візит у Південно-Африканську Республіку, де зустрінеться із президентом, пише Bloomberg. Візит українського лідера до Африки запланований на 10 квітня, повідомив виданню представник адміністрації президента.